Вітаю вас, мої любі підписники. Я приємно вражена від того, наскільки ви в мене, ті, хто прийшов, ті, хто взагалі підписані, наскільки ви щирі зі мною, наскільки ви щедрі на похвалу, на компліменти для мене. І я вам щиро вдячна і щаслива від того, що ви йдете зі мною на комунікацію, що ви приходите на консультації, що ви рекомендуєте і в Інстаграм, і порівнюєте з Анжелою Перл. Я дуже вдячна, що колись мене порівняли колеги, і ви вдумаєтесь, це років п'ять-шість назад, ще до повномасштабного вторгнення, колеги мене порівняли з Анжелою Перл, а я взагалі не бачила і не чула її, і мені було так цікаво, що ж таке мене пов'язують, чому з цією людиною, вона не психолог, не психотерапевт, як я, але вона давно веде ютуб-канал, в неї мільйони підписників, і я подивилася, вона дійсно дуже приємна, дуже така, знаєте, ну, українська жінка, ввічлива і позитивно інтерпретує усі розклади, тобто дає надію на майбутнє, на прекрасне наше з вами, особливо українців, майбутнє. Дуже багато вона робила і розкладів, і відео про повномасштабне вторгнення. Ну, тобто, і мені, знаєте, дуже приємно, тому що я подивилася на неї і дійсно надихнулася. А потім астрологи, колеги, мені порекомендували, ну, чесно кажучи, вони мені давно казали про те, щоб я починала вести свій ютуб-канал. Я, ну, знаєте, не бачила себе, тому що я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт, так, я астропсихолог, таролог, але думаю, ну, ну є Анжела Перл, є багато ще інших, що мені тут робити? І знаєте, завдяки усім вам я побачила сенс в тому, щоб почати вести ютуб-канал на українській мові. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, але щиро закохана і люблю дуже нашу українську мову. Так, можливо, в мене, неможливо, а сто відсотків, в мене не настільки все ідеально з українською мовою. Я можу щось забувати, щось багато разів одне й те слово повторювати. Але я намагаюся, і я собою, чесно кажучи, пишаюся завдяки вам знову, усім клієнтам, які до мене частіше всього приходять україномовні і а, з Львівської області, ну тобто от, от від тіля з Западної України. Я вам щиро вдячна, правда, дуже за те, що ви ем, мене навчаєте українською мовою, нашої рідної неньки.
От, дифірамбу я дуже хотіла вам заспівати, тому що для мене це вкрай важливо, мене це мотивує, мене це дисциплінує задля того, щоб я регулярно вела свій YouTube канал. І за місяць буквально вперше в мене був самий великий такий огляд мого відео про Уран, який перейшов в Близнюки, і це дуже важливе відео, раджу, хто не дивився. Три з половиною тисячі, мені здається, або три шістсот переглядів. Це перше, тому я дуже радію. Для мене це як три мільйони, повірте мені. І вас вже зараз, у мене таке свято, знаєте, маленьке, п'ятсот шістдесят підписників. Я вам дуже вдячна а, за любов, за ті компліменти, які ви мені кажете, і за те, що ви підписуєтесь. А тепер дивіться, ми з вами прикотилися поступово вже на кінець літа. У нас серпень, і сьогодні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку. Яким він буде серпень? Звісно, раджу передивитися про Меркурій ретроградний, тому що він до дванадцятого серпня буде ретроградити. І там великі поради для кожного знаку зодіаку, але по асценденту. Дізнавайтеся, дуже багато безкоштовних якихось джерел в інтернеті, де ви можете внести в таку таблицю спеціальну свої дані народження. Це час, дату, місто, де ви народилися, і вам ну, зліва, здебільшого, не здебільшого, а завжди зліва в натальній карті такий кружечок, і ви побачите зліва, там буде написано англійськими літерами АСЦ, асцендент. Це і є ваша візитівка, це і є ваш другий знак зодіакальний, завжди рахується він дуже важливим. Не тільки сонце ваше, тобто той день, коли ви народилися, а і асцендент, а також місяць, де у вас знаходиться. І ви можете передивитися саме от ті, там, де я кажу по асценденту, то тільки по асценденту. А зараз ви можете передивлятися асцендент, місяць, сонце, де у вас знаходиться. І хочу нагадати, ви можете почувати себе фізично, ну так, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, ви можете погано себе відчувати і забувати, і, ну, знаєте, вважати себе, наче ви не те, щоб тупі, але близько до того, ну, наче голова, ну, зовсім не, щось не розуміє, як раніше. Ну, це Меркурій ретроградний, тому що Меркурій у нас і є наш мозок, наша розумова діяльність, як ми сприймаємо інформацію, як ми її віддаємо, як ми комунікуємо. Це все, що стосується гаджетів усіх, транспорту, продажу. Тому ось тут можуть бути збої. Передивіться, ще раз кажу, про Меркурій ретроградний. І хочу Нагадати про те, що коли нам здається, що ну наче все зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Повірте, зараз просто так працюють на нас планети, що не тільки, то це хороша новина, не тільки ми а, повинні ходити до своїх психологів, психотерапевтів задля того, щоб змінювати, щось розуміти, переосмислювати, якось змінювати свої паттерни, свою поведінку. А ще й планети нам допомагають. Тобто зараз, коли Меркурій ретроградний в поєднанні ще й з Сонцем, спалюються усі оті програми, які вже віджили, які нам не потрібні. Наша карма, яка вже відпрацьована. Тому раджу передивитися ще відео, я робила на молодик місяць у Леві, і кожному знаку зодіаку витягнула по сонцю, витягнула по дві карти. Там теж є підказки. Завжди, коли ми йдемо ось так за кожним відео, я ж вас веду, я вам допомагаю вбудуватися в свій потік якомога екологічніше, щоб вижити під час війни, щоб бути щасливими, не тільки вижити, а прийняти вибір бути щасливими, тобто жити ось ці всі енергії, попередження, які я вам даю для вас, для вашого життя, щоб ви виходили на вищий рівень, на високі вібрації. Добре? Ну і починаємо для кожного знаку зодіаку на серпень місяць розклад Таро. Стрільці, я вам дуже рада. Я вас вітаю. І це ваш прогноз Таро на серпень місяць. Вісімка жезлів. Якісь на початку будуть приємні новини. Ну, здебільшого завжди приємні новини по вісімки жезлів. І вони можуть стосуватися роботи або подорожі, відрядження якесь, можливо, ви чекали вісім днів, місяців, тижнів, і ось воно врешті-решт з'явиться, це повідомлення якесь, ну, якась новина. І вам треба буде рухатися, можливо, навіть фізично, кудись поїхати у відрядження. Давайте подивимося далі, стрільці. Знаєте, іноді це буває, що може бути прильоти. Ось тут башня, я вас дуже прошу. Не нехтуйте сигналами тривоги, якщо ви знаходитесь в Україні, добре? Піклуйтесь про себе, про своє життя, про своє ментальне здоров'я і дбайте, ховайтесь. А якщо говорити не про війну, то це може бути щось в вашому житті піде, але піде зайве, те, що вас звільнить, те, що не ваше, те, що вже не є вашою особистістю, те, що застаріле, те, що не справжнє, штучне, знаєте?
І у вас з'явиться свобода у зв'язку з цим, нове дихання, таке визволення, можливо, ви звільнитеся. Можливо, ця новина про те, що е, прийде нова пропозиція, а ви зі старої роботи звільнитеся. Давайте дивитися далі. До речі, у мене є розклад, якщо будете вагатися, розклад вибір, якщо ви залишитеся на старій роботі, що вас очікує, і якщо ви приймете нову пропозицію, підете на нову роботу, що вас очікує. Ось так ви можете себе якби попередити і не зробити якийсь невдалий крок в своєму житті, так? І обрати свій шлях, де вам буде ліпше. То приходьте. Наступна колода. Стрільці. Король чаш. Вам дійсно може прийти нова пропозиція, нова посада навіть, і це може бути як від короля, нового начальника, а може бути пропозиція взагалі руки та серця, і ви вийдете заміж і, може, переїдете до цього чоловіка. Ну, це цікаво. Король чаш – це людина, закохана в вас сто відсотків, взагалі закохана в свою справу, він вміє і любить говорити про те, що він любить. І вправно дуже з душею робить усе в своєму житті. Ну, я вам такого бажаю поруч. Він не жадібний зовсім на слова і на залицяння, і дуже красиво це вміє робити. А також це може бути чоловіки таких знаків зодіаків, здебільшого сорок плюс за віком, і це у нас риби, раки, скорпіони. Ось такі можуть бути поруч. Якщо вам треба, це творчі люди можуть бути. Якщо потрібна їх допомога, їх погляд на вашу ситуацію, на ваш бізнес, творчість додати, мистецтво, то, будь ласка, звертайтесь до таких. Подумайте над цим. Старший аркан – суд. Щось таке з'явиться і відкриється в серпні місяці. Знаєте, воно було довгий час таємно. Таке, знаєте, за сім'ю замками і печатями. Або закрита людина, або якась справа. І тут усе стане явним. Усе таємне стане явним. І ви прозрієте від того. Тому що це карта прозріння, озаріння, таке, знаєте, також звільнення від ну, якихось там фантазій. Ну, таємниця відкриється сто відсотків. Або, знаєте, знайдеться якась річ, яку ви загубили, думали, а вона знайдеться. А це може бути і людина, це диво буде, дивовижно. Дай Боже, хто мене дивиться, може хтось повернеться з Хто був в пліну довго, то нехай буде жива людина і все буде у вас добре. Нехай повертається додому. Ну і взагалі це карта дива, зцілення. Можливо, хтось хворіє або ви, і ви будете оговтуватись, тобто здоров'я ви відчуєте в собі, і ви підете на оздоровлення, тобто будете виздоравлювати. Я вам цього також бажаю. Ну і може відкритися якась людина вам відверто, щиро про себе розповісти. А також це може бути і ваше відкриття про себе, це може бути і рішення піти в свою психотерапію. Раджу, звертайтеся за допомогою вчасно, не чекайте, саме не пройде. Це нова глибина, ви вийдете на новий рівень себе, свого розуміння себе. Ну і також запрошую, бо це карта мого народження, а я і є психотерапевт, це глибше, ніж психолог. Тому звертайтеся, кому потрібна допомога. Я сертифікований психотерапевт з транзактного аналізу, обожнюю цей метод, він мені допоміг дуже. І тому щаслива допомогти іншим. Приходьте. Наступна колода. Четвірка мечів. Ну, звісно, буде зупинка, знаєте, така по життю. От ви її ні з чим не сплутаєте, наче ви стукаєте в закриті двері, і ви куди не підете закрито. Або зупинилося, весь світ зупинився. Ну, це так робить ще Меркурій ретроградний. Дійсно, він нас занурює в якісь старі бумажки, спілкування, щоб ми там е, поприбирали зайве. Щоб ми прибрали зайві контакти з телефону, в комп'ютерах, взагалі інформація будь-яка лишня. Поприбирайте зайве. Ось саме для, для цього цей час. Зупинка. Ну і знов попереджаю, медитуємо і бережемо себе і своє тіло, якщо ви знаходитесь в Україні, будьте у безпеці. Добре? Нехай ці щити будуть як оберіг для вас. Тобто вони як щит вас оберігають і охороняють. Наступна карта. Старший аркан – сила. Дуже потужна енергія. Це вихід взагалі на новий рівень себе. Ви отримаєте якийсь такий досвід, де ви відчуєте свою силу, як внутрішню, знаєте, таку духовну, такий стрижень внутрішній, сила волі така, знаєте, так і Якийсь такий момент, досвід, де ви ні з чим не сплутаєте пристрасть до роботи, до діла, яким ви займаєтесь, або пристрасні стосунки нові. Це також може бути і сексуальний прекрасний досвід. Це теж може бути. Карта сила – це якраз отой вислів, пам'ятаєте, йди на свій страх, там твоя сила. Оце. Жінка наче боялася підійти до лева, але вона пішла на свій страх і його приручила. І він як кошеня. Тому і ви можете приручити свій страх. Приходьте, попрацюю з вами як психолог, в мене дуже є гарна вправа така, де ви дійсно осідлаєте свого, свій страх, свого лева і вийдете на новий рівень себе, і станете сміливими, і е, ліпше будете рухатися, легше по життю. Далі наступна колода. Диявол. Спокуса. Якась буде, це старший аркан. Це також може підтвердження бути про сексуальний досвід, якийсь такий спокусливий, хтось буде вас спокушати. Це, знаєте, може бути запрошення на побачення з сексуальним розвитком подій. Це може бути далі, це може бути обережно з грошима. Вкладайте в перевірені джерела свої кошти, будь-що, свій досвід спілкування з кимось. Ну і маніпуляції також це може бути, якщо ви знаєте ці слова модні, аб'юзер, так, то це може бути також. Ви відчуєте, що вами хтось маніпулює. Або ви захочете проманіпулювати з ким, кимось. То давайте подивимось далі, що буде. Ні, одну карту забула. Чомусь там лежать. Лежить одна зараз. О, бачите, це з грошима щось пов'язане. Ось тут можуть вам щось таке розповідати. Так легко і так вам треба вкласти в когось кошти, а я вам раджу берегти. Не вкладатися в те, що вам там перевіряти джерела, з ким ви там хочете співпрацювати. Бо ця карта жадіни якраз, тобто вас можуть обманути, і ви не отримаєте оті обіцянки, що вам обіцяли, а отримаєте менше.
Якщо ви мене прислухаєтесь, то ви не втратите кошти, а ви залишитеся при своїх. Добре? Перевіряйте, з ким ви там розмовляєте і співпрацюєте. Це дуже важливо. Ось тут я вам раджу взагалі відкласти кошти на чотири важливі, чотири важливі речі для вас. Ну, там заплатити за комунальні, знаєте, там на продукти, там ще кудись. Ну, тобто чотири такі теми, які, на які у вас точно є гроші, і е, ви вцілієте, ви залишитеся при своїх. А тепер давайте дивитися далі, як буде розвиватися події. Знов якась розгубленість. І буде такий великий вибір для вас, але вам будуть заважати почуття, емоції, щось обрати. У вас очі будуть розбігатися, в що класти кошти, або куди піти на роботу, або куди поїхати відпочити. А, бачите, це пісок, замки із піска. Тому вони якісь несправжні, якісь ефемерні. Чому? Тому що у вас зайві а, лишні якісь очікування. Ви а, фантазуєте на рахунок того, що це усе прекрасно і все мені потрібно і зараз. А це може бути помилка. Тому також запрошую на розклад, щоб обрати. Є такий розклад, який е, називається «Компас», і ви можете зробити декілька, мені сказати, країн, де вам ліпше відпочити, або яку вам роботу обрати, або ну, будь-що, з чим там пов'язаний ваш вибір, це можна вирішити стосовно завдяки картам Таро. О, якесь треба прийняти нестандартне рішення. Подивитися на вашу проблему, на те, що там відбувається в вашому житті, якимось іншим способом, під іншим кутом. Якщо ви цього не зробите, ви будете в підвищ... підвищеному стані. Ви можете відчути себе жертвою ситуації, можете казати, якось мені не везе, ну що це таке? Це не про те, вам просто треба діяти по-інакшому. Дивитися і діяти а, по-інакшому. І тоді, коли ви подивитесь на ситуацію а, під іншим кутом, у вас в голові буде осяяння, бачите? Світиться голова, прозріння, озаріння, інсайт ви спіймаєте. І ось тут народжується креативний е, якийсь е, поклик, креативне рішення, неформальне бачення. Я вам раджу. І остання колода для вас, стрільці, у серпні місяці.
Паж мечів. Swords, це ж мечі. А чому він виглядає збитою, тільки Бог знає. Ну, зато тут багато е, хмаринок. Про що це говорить? Ви отримаєте якесь запрошення, повідомлення, пропозицію, і це початок. І це варто розглядати, тому що паж у нас це шанс, і це початок чогось нового. А мечі – це повітря, це якась ідея нова, і вона варта уваги. Або це якесь повідомлення стосовно дітей, і треба буде вирішувати, куди навчатися йти. Ну, щось таке стосовно дітей також може бути. І остання карта на сьогодні. Вау, ну прекрасно, я вважаю. Сімка пентаклів – це вже не четвірка. Бачите, отут зберегли кошти. Вклали кудись в перевірений, перевірене джерело. І ось уже ви бачите зростання своїх плодів. Це вже сімка, це вже більше. Тобто ось-ось і ви будете збирати врожай. І я думаю, що це буде в вересні. Ну, завжди ми збираємо в вересні врожай, але і по картам у вас видно, що ви і хочете, ви вже бачите результат своїх вчинків, вчинків, виборів, роботи своєї, скільки ви вклали і праці, і своїх сил, зусиль. Але ще рановато збирати. Ще трішки треба поспостерігати, повкладати ще свої сили, посапати, пополивати, і буде вам врожай. У вересні приходьте обов'язково на продовження свого життя, на продовження того, що там буде відбуватися. Я взалюбки буду вам розповідати про вас, допомагати вам вбудовуватися в свій потік якомога екологічніше і цікавіше для себе. Добре? Дякую, що ви зі мною. Приходьте, підписуйтесь. Па-па!